Необхідність змін у житлово-комунальному господарстві найбільше відчувають жителі Сходу. 21% громадян, що їх опитала соціологічна група «Рейтинг», відводять цьому питанню перші позиції. В центрі України на зміни очікують 15% громадян, а найменше житлово-комунальні блага цікавлять жителів Заходу – всього 6% підтримки. Кандидати в президенти також здебільшого обходять тему ЖКГ. Про побутову галузь пишуть лише Олександр Клименко, Петро Симоненко, Юлія Тимошенко, Петро Порошенко та частково Володимир Саранов. Ще декілька, як то Ольга Богомолець, Юрій Бойко, Дмитро Ярош та Олег Ляшко, виступають за електронне урядування та автоматизацію державних послуг. Решта просто мовчать.
Це не є програма, це є такі декларації і лозунги. Говорити про те, що хоч одна із програм, яка відповідає дійсно програмі, по якій можна працювати, як по настольній книжці, цього не можна. Скоріше, програми являються тими векторами, які повинні бути задані команді після перемоги президента.
Володимир Саранов обіцяє виборцям допомогу в переході на альтернативні джерела енергетики. Зокрема, політик береться оплатити з державного гаманця чверть вартості новітнього обладнання. Комуністичний лідер обіцяє потурбуватися про цінову політику і встановити справедливі розцінки на послуги ЖКГ. Вони, за словами Петра Симоненка, складатимуть не більше 10% доходу сім'ї.
Якщо ми сьогодні кажемо, що піднімається ціна на газ, то ясно, що ніяк не можна знизити то, що і так не відповідає собівартості. Тому, якщо це піти по такому шляху, то це буде просто колапс повністю всієї економіки.
Олександр Клименко та Петро Порошенко зосередили увагу на природних монополістах. Клименко обіцяє запобігти зростанню цін і не допустити зловживань з боку природних монополістів, постачальників газу, води чи електроенергії. Петро Порошенко у передвиборчій програмі визнає, на цьому ринку орудує жахлива монополія, і її треба побороти.
Зокрема, в кандидата в президенти Порошенка Петра Олексійовича ми можемо побачити, що в його програмі зазначено, що антимонопольний комітет має стати ключовим економічним регулятором, в тому числі щодо якості та вартості послуг в житлово-комунальному господарстві.
Згадує про ЖКГ у своїй програмі і Юлія Тимошенко. Кандидатка зазначає, що у випадку перемоги на виборах заборонить стягувати пеню із заборгованості за комуналку. Принаймні до тих пір, поки істотно не підвищиться рівень життя українців. Нагадаємо, що пеню за несвоєчасну сплату вартості житлово-комунальних послуг стягували до 1996 року. Згодом ввели мораторій, та він втратив чинність ще 2011 року.